Дорогі друзі, повені в Польщі залишили багато міст в руїнах, забравши у сотень сімей їхні домівки та засоби для існування. Стихія знищила будинки, пошкодила інфраструктуру, а багато людей залишилися без найнеобхіднішого. У цей важкий момент, коли поляки стикаються з однією з найсильніших природних катастроф за останні роки, українці не можуть залишитися осторонь. Наші польські друзі завжди підтримували Україну в моменти випробувань. Під час війни з Росією саме Польща відкрила свої двері для мільйонів українців, надавши притулок, допомогу і тепло. Тепер настав час висловити вдячність та солідарність. Ми ініціюємо збір коштів для допомоги постраждалим від повені в місті Клодзько. Ваша підтримка піде на закупівлю найнеобхіднішого. Це продукти харчування, ліки, одяг, а також допоможе у відновленні зруйнованих будинків і інфраструктури. Кожен ваш внесок – це крок до повернення нормального життя для цих родин. Ця акція не є просто збором коштів, а виявом нашої взаємопідтримки та єдності. Ми, українці, добре знаємо, що таке втрачати рідний дім через стихію чи війну. І як важливо знати, що є хтось, хто готовий простягнути руку допомоги. Чому це важливо? Польща надала прихисток мільйонам українців, коли наша країна переживала один із найтяжчих моментів у своїй історії. Тисячі польських сімей втратили все через повені, і ми можемо допомогти їм відновитися, як вони допомагали нам. Це можливість показати справжню дружбу між нашими народами, коли солідарність виявляється не лише у словах, але й в діях. Разом ми можемо знову відбудувати міста, допомогти людям повернутися до нормального життя і показати, що добро повертається сторицею. Давайте підтримаємо один одного у важкі часи, адже це єднає нас і робить сильнішими. Реквізити для допомоги я залишаю, друзі, як в описі до відео, так і посилання, за допомогою яким ви швидко можете переказати кошти. Неважливо, яку суму ви готові пожертвувати, кожен ваш внесок має величезне значення. Давайте разом допоможемо нашим польським друзям пережити цю катастрофу і повернутися до життя, якого вони заслуговують. Дякуємо за вашу небайдужість та підтримку.